Всім привіт. Пустили трохи лошуків, ми пробігались. Вони трошки давніше, трошки давніше бігали, тепер, бо я був на роботі, не мав можливості їх пустити. Ми пустили в електропастух, але не підключав. Та й зараз подивимося, чи прорвуть, чи ні, то щоб трохи лати загороження, та й так, так не дає прорвати. Лошук цей дереш може бути на продаж, би когось зацікавило. Це син Ван Дама і кобили цей, що, що тепер у мене червоно-темний. Йому на даний час сім місяців. На лінійку має сто сорок, нога дев'ятнадцять. Файна кучерява грява на два боки, що що вони таке бігати не дають, це зблизька познімати. Якогось цікавий такий варіант. Такий помісний по бельгійцю і по такій кобилі. Ціна до тисячі. Кажу так. А там, кого буде дійсно цікавити, дзвоніть, будемо говорити, торгуватися. Кличка Техас.
Ставив був по, по одній кетиці на хвости і по одній кетиці так на кантарі, але вони позривали. Техас зірвав з хвоста, фокус зірвав з капайстра. Коней.
Що не сідлаєш, щоб посідали бата їхали по
Не маю сідла, ви не маєте позичити.
А?
То сідла не маю, маєте позичити.
Куфайки.
На купайте зла.
І то куфайки нема, сварка й дудка.
Ось такі два. Такі два красені. Ще раз нагадую. Цей, що по Вандамові, може бути на продаж. Кого буде цікавити, дзвоніть. Така грудниця, така нога має гарну мичку. Такі мички, такі ноги задні. Високий.
Ой, цей фокус має пряму таку гриву на два боки. Техас має таку дуже цікаву кучеряву. Ось такий лошук. Фокусове одинадцять місяців,
Так.
Техасове сім місяців. Ну, ми їх такою на рівно сюди трошки в бік.
Є.
Або туди, може туди, або той бік.
Пан. Фо. Ка. Па.
Трохи залежені, не чисті, але зараз весна, та й будуть чисті.
Є. Пару весняних дощиків честь.
Техас трохи вже, Техас був дуже чистенький, бо він був не прив'язаний, а тепер вже пару днів трохи прив'язав, бо він у стайні вчився бути прив'язаний, то він вже трохи ся залежав.
Так.
Так то він дуже чистенько відбирав де лічив стайні, він не, не залежався. Ось такі два лошаки.
Так.
Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. Кого що цікавить, номер мій буде в описі, дзвоніть, будемо говорити. Пускай їх.